Новий залізничний вокзал урочисто відкрили в Краматорську. Відбудувати його планували давно, але на заваді стали бойові дії. Лише після звільнення міста від терористів роботу вдалося довести до кінця. Про те, як місто оговтується після нещодавних бойових дій, Андрій Барташов розповість.
Урочисте відкриття вокзалу під пильним оком військових, адже зовсім недалеко звідси все ще йдуть бої. На вже відвойованій українській землі лагодять інфраструктуру.
Після того, як армія заходить в звільнені місця, звільнює їх, потім, коли відновлюється влада, ми одразу починаємо відбудову пошкодженої інфраструктури. І по місту Слов'янську ми взяли 5 об'єктів. Це є дитсадок, школа-інтернат і 3 школи.
Міністр наголошує, терористи свідомо руйнують інфраструктуру, коли відступають, але фактично повністю реконструйований ще до початку бойових дій вокзал від сепаратистської вибухівки вцілів, радіє начальниця вокзалу.
Усовершенствованные рабочие места, красивые залы, зимний сад, компьютерная техника. Все это сегодня мы можем увидеть в нашем вокзале после реставрации.
Відкриття нової споруди вокзалу – важливий крок у відродженні міста, вважають городяни. А те, що вже реконструйована будівля під час бойових дій не постраждала, доводить: плани, започатковані до війни, втілюються вже після неї. Тобто життя триває. На вулицях Краматорську доволі людяно. Відчуття страху, яке нещодавно пригнічувало тут кожного, вже немає.
Ну, в общем, нормально, живут люди, работают, бегают по магазинам. Нормально.
Нормально, хорошо, слава богу. Нас освободили, прям аж душа радуется. Ну, разруха есть еще. Но восстанавливается, и крыши делает нормально сейчас. Можно не бояться <laughs> ходить уже.
Аби довести, що мирне життя триватиме і надалі, влада обіцяє вчасно розпочати в Краматорську та сусідньому Слов'янську новий навчальний рік. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Донеччина, "ТСН 1+1".